Згадуємо про основні тригонометричні тотожності. Нам потрібно спростити вираз. Наша мета, згадуючи тригонометричні тотожності, вираз отримати більш простий, тобто спростити. І от, оскільки ви бачите, у вас вираз містить косинус, тоді, можливо, тангенс спробувати розписати як відношення синуса до косинуса. А ще, не плутайте, є така тотожність 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює, покажу в довідкових матеріалах, дорівнює 1 поділити на косинус квадрат альфа. Але тут щось схоже, ну, поки що ні. Давайте працювати, а потім подивимося. І тут також непогана така шпаргалка, основна тригонометрична тотожність, співвідношення для тангенса, те, що я щойно показала, подвійний кут є в нас тотожності. Є також формули зведення, але вони тільки для другої чверті. Зверніть на це увагу. В попередньому завданні я розповідала про них, то саме там був кут третьої чверті, ми не могли використовувати ту підказку, тому і кажу, що важливо вчити все системно послідовно. Косинус квадрат, тоді тангенс, я кажу, замінимо відношенням синуса до косинуса. Я пишу 1 мінус синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. Всі зрозуміли звідки, да? Синус на косинус піднесла до квадрату. Коли в нас дроби, ми завжди зводимо до спільного знаменника. Так ми робимо зазвичай і в алгебраїчних виразах. Я пишу перший множник косинус квадрат альфа, а далі дріб, в чисельнику якого різниця косинуса квадрат і синуса в квадраті, а в знаменнику косинус квадрат альфа. Дивіться, що тут можна зробити? Ті ж самі перетворення алгебраїчних виразів нам нагадують, коли це цілий вираз, ми пишемо в знаменнику одиниця і можемо тоді косинус квадрат скоротити. Тобто після цього в нас залишиться, ви ж працюєте самостійно, да? Ви ж мене не чекаєте, косинус квадрат мінус синус квадрат альфа. Косинус квадрат мінус синус квадрат одного й того самого аргументу. Ніхто не написав одиниця, ніхто? Якщо був би плюс, тоді да, це одиниця. А якщо мінус, є така тотожність, називається косинус подвійного кута. Я показувала, вона є в довідкових. Але знаєте, хто не знає цю тотожність, ніколи з нею не працював, то може навіть не здогадатися, що вона тут є в підказках і де її шукати. Тому звертайте увагу. Отже, відповідь Д є правильною. Косинус 2 альфа. Спростили вираз, і я хочу сказати, що оті тотожності, які в довідкових матеріалах, найчастіше і бувають на іспитах, але все ж таки бажано їх знати.